У рамках створення генерального плану відбудови Харкова анонсовано 5 проєктів, які покликані поступово оновлювати та робити сучасним місто. Зараз триває активна робота у співпраці харківських спеціалістів із командою британського архітектора Нормана Фостера. Розробляють детальний план, аби охопити різні сфери життєдіяльності мегаполіса та створити комфортні умови для його жителів.
То есть мы начинаем понимать потенциал.
І щоб реалізувати заплановане у життя та залучити необхідні інвестиції, харківський міський голова Ігор Терехов представляє ці пілотні проєкти у Лондоні на міжнародній конференції відновлення України. На заході присутні представники ООН, Єврокомісії, уряду Великої Британії та України, G7 та міжнародних фінансових установ. Перший із 5 проєктів передбачає збереження історичної цінності центральної частини Харкова.
Перший проєкт – це спадщина. Його мета – відновити центральну частину міста. Ми хочемо перетворити площу Свободи на зручний громадський простір, центральну вулицю міста на зелену пішохідну вулицю з велосипедним рухом. Також у місті будуть створені пішохідні райони. Мета другого проєкту «Промисловість» полягає в тому, щоб побудувати сучасний екологічно чистий завод, пов'язаний з енергетичною галуззю на території одного з колишніх підприємств.
Третій проєкт має пілотну назву «Житло» та передбачає будівництво енергоефективних, автономних та безпечних будівель. А проєкт «Наукове сусідство» – створення сучасного багатофункціонального району на території колишнього ринку.
Це буде науковий парк з лабораторіями, житловими будинками, магазинами, інфраструктурою для відпочинку, спрямований на розвиток молоді, стартапів, IT-галузі. Сам ринок теж буде збережений, але у меншому вигляді.
П'ятий і останній проєкт «Річки». Передбачається створення сучасних зон відпочинку, пішохідних та велодоріжок. Планується об'єднати всі рекреаційні зони Харкова в єдине ціле та створити екологічний простір для містян.
Дуже потужний такий форум, така конференція, яка відбулася у Лондоні. На протязі 3 днів ми працювали з інвесторами, працювали з високопосадовцями. Я мав декілька дуже таких важливих зустрічей для того, щоб інвестори приходили до нашого міста, міста Харкова. І хочу сказати, що на всіх моїх перемовинах, а вони були з керівництвом Німеччини, з Великобританії, з інвесторами, у тому числі і приватними інвесторами. Ми розмовляли щодо відновлення міста Харкова, щодо відновлення інфраструктури міста, житлових будинків міста, школ, дитячих садочків, лікарень. І хочу сказати, що головне, що я почув, що є готовність і є домовленості з усіми керівниками держав, які, до речі, приймали участь у цьому форумі, щодо страхування військових ризиків. Це дуже важливо, бо ніякий інвестор не може прийти, коли він буде не застрахований. І керівництво цих держав, а це потужна держава, Велика Британія, Німеччина, Сполучені Штати Америки, вони казали о тому, що вони будуть страхувати військові ризики. Це дуже-дуже такий потужний меседж, який звучав на цієї конференції. Дуже важливо, що вони почули. І мені здається, що почули нас, почули мене. І то, що стосується відбудови, майбутньої відбудови міста Харкова, ми не маємо часу чекати. Ми повинні повертати людей у наше місто. Ми повинні робити так, щоб люди поверталися. А це, перш за все, робочі місця, це індустрія, це IT-технології, це школи, дитячі садочки. І ми не можемо зараз чекати. Нам потрібно, щоб інвестори заходили, нам потрібні державні гарантії, я маю на увазі іноземних наших партнерів. Нам потрібно, щоб кошти йшли в Україну і щоб за ці кошти ми відбудовували. Зі свого боку ми гарантуємо повну прозорість, відкритість. І це головне, що я доніс до інвесторів, до державних діячів, до політиків, з котрими я мав змогу спілкуватися.
Ця школа, що в Новобаварському районі, одна з тих, що минулоріч була понівечена під час ворожих обстрілів. Вибухова хвиля пошкодила фасад, вікна, двері навчального закладу. Вибух був такої сили, що посипався навіть старий підвал школи.
Після нашого останнього зруйнування, яке відбулося у нас 17 березня, було повністю відремонтовано коридори першого, другого поверху, повністю замінено систему опалення, повністю вставлено вже всі вікна, двері, стіни, стелі, зроблено стелі в кабінетах, також відремонтовано вже підлогу, повністю замінено водовідведення, освітлення.
Зараз у школі, якій 86 років, приводять до ладу вже і підвальні приміщення. Роботи з капремонту розпочались нещодавно. Завершити все, кажуть будівельники, планують вже наприкінці літа.
Тиждень ми вже ведемо демонтажні роботи, демонтаж перегородок, дерев'яна підлога, демонтаж, розтріскана штукатурка, демонтаж. Потім будемо робити стяжку, стелю, також демонтуємо все розтріскане, грибок видаляємо, де є на стінах, грибка багато тут. Будемо обробляти його, штукатурити. Повністю освітлення міняємо, бо тут нічого не робив вже давно. Нове все буде. Влагозахисне все буде. Будемо робити санвузли, душова кабіна буде тут. Душова повністю сантехнічні всі роботи, каналізація. Будемо вести нову.
Окрім того, згідно проекту, в укритті буде облаштована належна система вентиляції та оповіщення, під'єднають водопостачання та теплопостачання, а також буде зв'язок та інтернет. Згідно інформації проектантів та будівельників, в укритті планують облаштувати 13 просторих кімнат, у яких легко можна буде обладнати навчальні класи.
На зараз у нас повністю весь педагогічний колектив знаходиться всі в Харкові. Вчителі всі готові приступити до офлайн навчання. Діти частково знаходяться в Харкові, частково знаходяться по Україні і частково знаходяться за кордоном. Звісно, що батьки дуже вже хочуть, щоб діти все ж таки 1 вересня сіли за парти. Але все ж таки тривога, звісно, що є, тому що ми хвилюємося, так як ракети швидко долітають. А як ми готуємося, ну, підвальне приміщення 100% до 1 вересня буде вже зроблено ремонт капітальний. Взагалі в підвальному приміщенні поміщається близько 700 осіб. Поки що ми ще 100% сказати, який формат буде, не можемо, тому що попереду ще 2 місяці літа, але все ж таки, можливо, буде комбіноване навчання. Якщо все буде гаразд, можливо, ми вже влітку у нас наступить перемога, то звісно, що ми вже всі вийдемо до офлайн навчання. Але поки що ми налаштовані все ж таки до комбінованого навчання.
Що було і що вже є зараз – дві великі різниці. Тих руйнувань вже й не видно. Для цього міські комунальники серйозно попрацювали. Вже зовсім скоро мешканці цієї багатоповерхівки, що в Індустріальному районі, входитимуть до свого рідного під'їзду, і буде він затишним, таким, яким він був до обстрілу, охайним та, головне, цілим, без пошкоджень.
В результате прилетов было разрушено крыльцо, входная группа подъезда. Ступени были разрушены, кровля, козырек. Мы восстановили новое покрытие на ступенях, тротуарную плитку положили, отремонтировали стены, отремонтировали кровлю мягкую. Ну, сейчас занимаемся окраской, окончательными работами. Сложность была демонтаж парапетов кирпичных, они, ну, не подлежали восстановлению. Мягкая кровля, тоже много мусора вывезли оттуда. Рубероид весь сняли, полностью переделали стяжку. Также наше предприятие производит замену окон в жилых домах, в квартирах и в местах общего пользования. Заменено около 500 окон, отремонтировано около 300 дверей, заменено на новые 50 дверей. В 54 жилых домах произведен ремонт мягких кровель. Также сотрудники нашего предприятия производят работы по ремонту пострадавших стен после обстрелов, перекрытий подъездов. Выполнено уже эти работы в 19 жилых домах. Еще мы устанавливаем новые пандусы и ремонтируем старые на входных группах. Ремонт входных групп выполняем в 60 жилых домах, 91 входная группа. Также ремонтируем цоколя в 36 жилых домах. Работаем ежедневно, несмотря ни на что, для того, чтобы харьковчанам жилось комфортно и уютно в нашем городе.
Алло?
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Вікторія. У мене є питання щодо відновлення будинку.
Так, я слухаю вас, Вікторія. Які у вас питання?
Коли можна буде повернутися у свою багатоповерхівку на Північній Салтівці, П'ятихатках, мікрорайоні Горизонт чи в інших частинах Харкова? Які терміни відновлення після руйнувань і коли візьмуть у роботу нові об'єкти міської інфраструктури? Ці та багато інших питань були цікаві харків'янам у рамках гарячої телефонної лінії з представниками департаменту ЖКГ.
Найбільша кількість питань виникає стосовно відновлення будинків. Друга на черзі – це компенсація там за зруйноване житло. І це самі гарячі питання наразі у місті Харків. Це, я вважаю, що і по всій Україні, напевно, це найгарячіше питання. На теперішній час нам вдалося відновити понад 200 будинків. Ще в управлінні капітального будівництва знаходиться у розробці проєктно-кошторисної документації понад 230 будинків, об'єктів, які знаходяться на території міста Харкова. Є момент, де наразі призупинені роботи. Це пов'язано виключно з тим, що йде коригування проєктно-кошторисної документації та конструкторських рішень. Всі ці роботи буде поновлено, нічого не буде заморожено там, де вже розпочаті роботи були, вони будуть завершені, якщо технічно буде можливість завершити їх, технічна можливість, не документальна, не фінансова, а технічна саме можливість завершити у цьому році, вони будуть усі завершені. Але або як мінімум законсервовані на зимовий період.
Харків зазнав значних руйнувань від чисельних обстрілів та прильотів. Кількість зруйнованих житлових будинків та інших об'єктів доволі велика, зазначають у департаменті ЖКГ. Місто самостійно не в змозі все це відновити за власний кошт.
На теперішній час я вважаю, що для міста це буквально нереально. Саме тому, що руйнування, які зазнало наше місто, ну, тобто вони не піддаються здоровому глузду. Пов'язано це з тим, що наразі у нас понад 8 тисяч будинків, які зазнали руйнувань, часткових руйнувань, чи були пошкоджені більш-менш, тобто не пошкоджений конструктив будинку. З понад 8 тисяч 4 З половиною тисячі – це житлові будинки, понад 1,5 тисячі приватного сектору, за 80 шкіл, дитячі садки, медична сфера, адміністративні будівлі. І то, що стосується комерції, наразі поки що невідомо, воно є тільки виключно на рівні заяви, люди звертаються і вносяться в єдиний державний реєстр пошкодженого майна. І остаточна цифра на сьогоднішній день – це понад 8200 об'єктів, назвемо це так. Тому для міста це непідйомно. Я впевнений, що багаторічні зв'язки з містами-побратимами, міжнародна спільнота звертає на це увагу і допоможе нам відновити Харків якнайшвидше.
Тут вже тягнути було нікуди, необхідно якнайшвидше вирішувати питання, адже від покрівлі, що добряче потріскалася, страждали квартири мешканців верхніх поверхів. Одна з 16 поверхівок у Немишлянському районі. Сюди рятувати ситуацію з покрівлею за аварійною заявкою приїхала бригада фахівців-комунальників.
На данном адресе происходит затекание кровли. Люди страдают от того, что затапливает верхние этажи. Поэтому нами было принято решение провести текущее содержание кровли, отремонтировать рулонное покрытие рубероида, заделать трещины, поставить латки, сделать промазку по швам, по стыкам. Также здесь будут поставлены на примыкание фартушки и будет промазано, и на машинном отделении заделка трещин раствором, потому что это проблемное место на данном доме. В трещины затекает вода, и она распределяется по всему перекрытию, и идет затекание на 16-15 этажи. И поскольку это аварийный ремонт, то в течение ближайших 2-3 дней мы должны устранить данную проблему на данном адресе. Также наше предприятие занимается ремонтом не только кровель. Кровель мы за текущий год с 1 января по данное время мы отремонтировали по жестким кровлям Около 5000 метров квадратных. По мягким кровлям было отремонтировано около 3500 метров квадратных. Еще мы занимаемся ремонтом и входных групп, и цоколей, и парапетов, и водосточных труб. Ну, все, что необходимо для нормальной жизнедеятельности. Потому что люди в Харьков возвращаются, Харьков наш живет, оживает. И коммунальные предприятия в целом стараются поддерживать и жилой фонд, и чтобы было и красиво в городе, и приятно ездить, и ходить, и жить. И наше предприятие, в частности, тоже занимается ремонтом и текущим, и капитальным, ну и вот как на этом адресе аварийным содержанием домов.
У Салтівському районі Урбан Парк та Кітлярчин Яр знову зі світлом. Комунальне підприємство «Міськсвітло» відновило там близько 30% мереж, пофарбували опори, замінили освітлювальні прилади та електролампи.
Підприємством було відновлено роботу зовнішнього освітлення. Загалом по даному об'єкту було пофарбовано 40 опор, замінено 5 освітлювальних приладів і замінено десь 15 електроламп. Дані роботи були проведені у травні та червні поточного року. Більшість робот було пов'язано з тим, що фарбування займає дуже багато часу, а також багато часу зайняло відновлення кабельних мереж. По Урбан-парку теж були проведені у травні, у червні роботи по відновленню. Там було пошкодження кабельної мережі в результаті бойових дій. На зараз також з 9 червня освітлення працює згідно графіку до 22 години 45 хвилин.
Зараз тривають роботи з відновлення внутрішньоквартального зовнішнього освітлення 522 мікрорайону, який також постраждав від бойових дій. Загалом з початку повномасштабного вторгнення комунальники усунули понад 5,5 тисяч аварій, відновили роботу майже 1,5 тисячі кілометрів мереж та поновили освітлення на 1600 об'єктах вулично-дорожньої мережі.
Підприємство там впродовж 2023 року виконано роботи з відновлення освітлення на центральних магістралях, на красних лініях, внутрі мікрорайонів і також на першочергових пішохідних об'єктах. Впродовж року планується ще багато включення, ще багато відновлення освітлення.
Це кадри пожежі на газопроводі середнього тиску діаметром 700, що сталася в ніч проти середи. Горіло на проспекті Гагаріна, на ділянці, де зараз тривають роботи з капітального ремонту каналізаційного колектора, що нещодавно обрушився.
Під час аварійних робіт на каналізаційній мережі стався зсув ґрунту, що спричинило розгерметизацію газопроводу. Пізніше, за попередніми даними, внаслідок удару блискавки загорівся газ, який виходив з труби. Подачу газу відразу перекрили. Проте через значний тиск в системі він горів тривалий час.
На пошкодженому газопроводі полум'я перестало горіти лише зранку, так що попередити повторне загорання весь час на місці за ситуацією слідкували рятувальники. Частину проспекту в районі місця аварії правоохоронці для автотранспорту перекрили. Критичні ж служби продовжують усувати наслідки аварії, оскільки через ситуацію, що сталася вночі, без блакитного палива залишилися тисячі харків'ян.
Дерево сгорело, и этот газ отключили у нас. Газ и свет. Ну, свет включили вот в 12 или во сколько, а газа еще нет.
На сьогодні фахівці акціонерного товариства «Харківміськгаз» проводять ремонтно-відновлювальні роботи, щоб якнайшвидше усунути пошкодження на даній ділянці газопроводу та відновити газопостачання мешканцям району. Наразі тимчасово без газопостачання залишаються близько 13 тисяч споживачів. Однак зусиллями фахівців акціонерного товариства «Харківміськгаз» вдалося зберегти стабільний газорозподіл до теплопостачальних підприємств та прилеглих котелень.
У Харківміськгазі харків'ян просять самостійно перекрити крани перед газовими приладами і пообіцяли, як тільки роботи з ліквідації аварії на пошкодженій ділянці газопроводу будуть завершені, газопостачання буде відновлене. Стануть тоді до ремонту тут і комунальні служби, оскільки їх робота була призупинена через нічну пожежу на газопроводі.